Тільки но завершився кубковий поєдинок Ворскла проти Динамо, стадія однієї восьмої фіналу Кубку України. Переможцями в сьогоднішній зустрічі вийшли саме кияни, підопічні Олександра Шовковського. Сьогодні було дуже багато боротьби на футбольному полі після приходу Юрія Максимова, після його повернення в полтавську Ворсклу. Це вже другий поєдинок, де команда з Полтави грає в основний час в нічию. Але так як це кубковий поєдинок, тут основним часом все не закінчується, потім ще були овертайми, і в овертаймі після помилки вже, можливо, десь на виснаженні вдалося забити киянам, зробити рахунок два один на їх користь. Таким, за такого рахунку вже матч і закінчився, але в підсумку, насправді, Юрій Вілійович Максимов на післяматчевій прес-конференції дуже багато розповів і цікаво повідомив нас про те, як і за яких причин загалом сьогодні Ворсклі не вдалося вийти переможцями. Він прокоментував і довжину запасу полтавської команди. Так само і Віктор Корнієнко, він був дуже емоційним, насправді, на післяматчевому коментарі, поділився з нами враженнями, дуже активно прокоментував сьогоднішнє суддівство, подякував вболівальникам і розповів причини, так само, чого не вистачило сьогодні їх колективу для того, аби просто дотиснути або десь дотримати рахунок, можливо, до серії пенальті. Ну і Владислав Кабаєв, який вийшов підсилити гру, він прокоментував гравців, які сьогодні повернулися після травми. Олександр Шовковський використав опцію цієї кубкової зустрічі задля того, аби дати можливість зіграти Дячуку, який повернувся після травми, зіграв сьогодні перший поєдинок в основі після відновлення. Так само вийшов Малиш в старті сьогодні і продемонстрував дійсно гідний поєдинок. Протистояв він височенному Ковталюку попереду, але йому вдавалося на швидкості десь перекривати, десь були помилки. Так само Владислав Кабаєв прокоментував їх гру, як йому сьогодні було входити за такого темпу і загалом про Кубок України. Друзі, дивіться це відео на Football Hub, ексклюзивні коментарі після матчу ворскла динамо Кубку України. Ну і не забувайте про наших партнерів, компанію Favbet. Favbet – гра розкриває тебе.
За будь-яких обставин усе під твоїм контролем. Гра розкриває тебе.
Враження від гри, справжній кубковий матч сьогодні вийшов.
Хотілося, щоб була перемога, але є то, що є. Ну, я дякую хлопцям, вони старалися. Саме головне, що зрителі якось не обдуриш, вони все бачать. Десь майстерності не вистачає, але желання зашкалює, так що я їм дякую за гру.
Ще запитання, будь ласка. Прошу.
У побудові атак в першому таймі ви декілька разів кричали Гучику про те, щоб він не поспішав і тримав м'яч у ногах. Це була така ідея виходу з оборони через короткий пас?
Ну да, ну ми таке установочне на гру було, щоб десь три, три чоловіка, чотири, щоб накривали, і потім ми виходили, щоб було, було менше в обороні вони грали. Тяжко проходити, коли десять ігроків на своїй половині поля.
Продовжимо далі, будь ласка, чи є ще запитання?
Є, є. Забитий м'яч прийшов з правого флангу. Декілька разів намагалися так само виходити довгою передачею саме від захисника, від Пердути. І регулярно ви хвалили Кане за дії як в обороні, так і в атаці. Чи можна сказати, що він сьогодні був одним з найактивніших, ну і, на вашу думку, можливо, одним з найсильніших футболістів?
Ну, знаєте, була перемога, сказав, що дуже добре. Ну, він старається, він е, лідер команди, так що, хоч, хоча, хоча хлопці всі старалися. Я не, не хочу зараз когось виділяти. Там е, є команда, виграємо всі разом і проіграємо всі разом. Так що да, трошки десь не пощастило, щось м'яч не вліз в ворота, так що, а так, я дякую ще раз говорю, що це футбол і така лавка, яка є у «Динамо», це кожна команда хотіла мати. У нас коротенька лавочка, як говориться, і хлопці молоді, і ну, те, що бажання у них зашкалювало, це ви всі бачили і по першій грі, десь майстерності, коли, коли ми в Вересі грали. Ну, всі голи пропускаємо на останніх хвилинах, хвилинах це говорить, коли, що лавка коротесенька.
Будь ласка.
Сегодня э, команда показала массированный атакующий футбол. А вот це вновь э, где-то не хватает э, реализации. Ви грали вже е, раніше фінал е, Кубка України і сьогодні показали, вот, несмотря на то, что чемпіон країни і, так сказать, такой опыт, вот, показали, ну, мощный футбол. В дальнейшем будете такой же или как-то подстраиваться под каждую команду? Не Кубку, а чемпионат.
Е, ну, знаєте, коли я грав у Німеччині, там футбол, зрителі приходили на футбол, щоб там чотири три був, що два один. Ну, мені сподобалось, коли нуль нуль. Не грає атака туди, сюди, в різні ворота, як говориться, команди грають на результати, щоб зрителі <clears throat> ходили на футбол, як кажуть. Ну, ми граємо для людей, які прийшли побачити нас, і хлопці всі стараються. Ну, що робити? Просто хочеться, щоб був двох, два состави було в команді, розумієте? Ну, зараз таке становище в країні, що не всі фінансово тягнуть, так що саме головне, що є футбол. Закінчиться війна, я, я думаю, що у нас футбол буде ще краще. Ну, саме головне, щоб закінчилось. Ну, якийсь є бюджет, на який, на який ми розраховуємо. Ну, це питання не до мене. Я, і кожен тренер хоче, щоб були гарні футболісти. І він відповідає за результати. І буде зимня пауза, як говориться, і колись когось, кого зможемо, запрошуємо для команди, бо підсилення треба, бо ми зараз боремося за виживання.
Прошу, продовжимо гру.
Сьогодні, перебуваючи серед людей, серед вболівальників, помітив, що вони були прямо обурені суддівством. Е, Ну і мені самому здалося, що посвистував в бік суперника. Що скажете сьогодні про?
Ну, ось, коли ви бачите, ми теж бачимо. М, Не було вару, не було на таку зустріч, нікого не було. Судья приймав рішення, ми не можемо вже поміняти, можемо чи не можемо.
Вітаю вас з перемогою. Дуже складний матч, здавалося б, ну тобто кубковий, тут всі грають зазвичай на вильот, немає шансів. Ви вийшли сьогодні підсилювати гру, не зі стартового складу. Як вам, ну от як футболісту сьогодні за такого результату було виходити на футбольне поле?
Мгм. Та нормально, мені ж не вісімнадцять років, не перший матч. Е, Цікавий матч такий, я думаю, чисто кубковий. В чемпіонаті, мабуть, була б інша гра. Ворскла дуже добре, чесно, грала. Ми грали в Києві досить недавно і зараз, ну, така команда більш е, цікавіша, так сказати. Багато зробило нам, так сказати, проблем. Було багато моментів, але без, без центру поля грали, коли я вийшов, атака на атаку. Я думаю, вболівальникам сподобалося. Чудова атмосфера, давно такої не було в Полтаві. Тож я задоволений, що ми про-, пройшли, <laughs> програли, пройшли далі, виграли. У нас є задачі, які перед нами стоять. Ми крок за кроком йдемо і виповнюємо, так сказати, їх. Тож цікава гра і легко з такими командами не буває. Але ми задоволені.
Сьогодні був, не сказати, що експериментальний склад, але він був ротація від Олександра Шовковського. Ви, ну, розуміли про це до цієї зустрічі, тому що посеред тижня матч. І вийшли центральні захисники, Дячук повернувся після травми, і от Малиш вийшов в старті. Чи підбадьорювало ви, ну, настільки молодого, юного футболіста, можливо, допомагали йому словами, тому що ми розуміємо, ну, важко виходити в старті на кубковий поєдинок такий, ну, вирішальний, тому що в кубку кожний поєдинок вирішальний.
Угу.
І як ви, ну, можете оцінити, там, поки дивились, наприклад, з, за межами поля от гру сьогодні?
Угу. Ну, Дячук, ми чекали його після травми, він вже для нас як такий е, опитний гравець, і я його можу тільки е, привітати. Ми його дочекалися, досить добре зіграв. Я дуже радий за нього. Малиш теж працює вже, мабуть, роки півтора з нами, е, і теж дочекався свого шансу, і він його вийшов та, я так сповна, е, так, від, е, як сказати, ви, так, використав, використав свій шанс, і до нього нема ніяких запитань.
Використати.
Але є, я ж кажу, як мені, так і цим захисникам, як і всій команді прогресувати, і, і є куди рости. Е, як дивилася гру, гру, та я знаю, у всіх були помилки, і у опитних, і у молодих. З, з, якщо не буде цих помилок, то ми не будемо прогресувати. Всі ми люди, так що це нормально.
Ворскла на початку зустрічі намагалася знизити темп, виходити так через короткі передачі, повільно. Про це казав їх тренер тільки що на прес-конференції і по ходу матчу.
Мгм.
Тобто, а потім однією довгою передачею туди вперед.
Мгм.
І тут така цікава конкуренція серед нападників. Сьогодні вдалося нарешті забити дебютний м'яч Едуардо Герреро.
Мгм.
Як ви його привітали, можливо, емоції? Чи бачили ви на тренуваннях його вже жагу до цього забитого м'яча, тому що ну, не вистачало, здавалося б, лише його?
Е, Ну, дивіться, Герреро — це такий хлопець, це не українець, який там, е, можливо, закриється та буде там щось собі накручувати, що в нього не виходить. Він завжди виходить з позитивним таким мисленням на поле, завжди усмішка у нього, для нього тренування, футбол, як, як сказати, як праздник. У нього там, е, ну, я не кажу, команда програла, він веселий, ні, ні, не так, але нема такого, знаєш, психологічного на нього, як я думаю, давлення. Е, Тож ми всі чекали, і він, я думаю, чекав. І гол, я можу сказати по собі, коли не забиваєш там пару матчів, тяжко тобі. І я хочу забивати, це такий глоток свіжого повітря для тебе. Тож, е, я думаю, це дасть йому крок такий для прогресу. Та і ми тільки задоволені, що і Ванат, і Герреро забиває і допомагає команді.
Безумовно, складний матч для команди. І от е, за повернення Юрія Максимова ви другу поспіль гру граєте саме основний час в нічию. Здається, що от на характері про це і сам Юрій Вільович сказав на прес-конференції, що дещо не вистачає лавочки. Плюс сьогодні от по грі було видно, що намагалися грати від захисників короткою передачею, потім довгою вперед. Чого, от, на вашу думку, можливо, не вистачило? Чи лавки, чи, е, ну, можливо, якоїсь передачі останньої?
Е, дивіться, я вам скажу дуже просто. Мені кажеться, що сьогодні нам не вистачило, не вистачило це одного, це фарту. Знаєте, футбольний такий фарт буває. По грі, що можу сказати, ми, я не знаю, вважаю, що моментами переграли «Динамо» і створили дуже багато гольових моментів, в яких е, ми повинні були хоча б один-два дожати і забити. Але, бачите, чогось знову не вистачило, не вистачило. Я вважаю, що це не вистачило нам фарту.
Ще було питання на прес-конференції до Юрія Вілійовича по суддівству, тому що дуже багато сьогодні там було апеляцій до арбітрів. Чи були у вас, можливо, претензії? Бо, тому що не було сьогодні відеоповторів на матчі.
Претензії до суддівства після кожної гри. Ну, ви подивіться, е, немає вару, да, і в них такі рішення якісь е, непевні. Я вважаю, що там е, два раз, два рази можна було переглянути, якщо б був вар м, пенальті. Не знаю, в пер-, перший тайм е, Такі, які від п'ятдесят на п'ятдесят моменти, все в одну сторону, в нашу. Типа, ну так не можна. Я вважаю, що якщо ти, ти так судиш, то ну, десь знайди момент і в нашу якусь, кажу, в їхню сторону нам допомогти, щоб, ну, не знаю, до суддівства, типа, ну, коротше, не, не хочу більше коментувати.
Все, останнє питання також по пропущеному м'ячу. Ви сказали, що не вистачило фарту в цьому моменті. Так само в овертаймі просто. Чи тут все ж таки і фізичні кондиції зіграли свою роль, коли от невдала передача на Ісенка, потім кутовий, і після цього прийшов забитий м'яч?
Ну, представте, коли в «Динамо» є два рівноцінних состави, і вони можуть випускати футболістів на будь-яку позицію. У нас, на жаль, багато травмованих і не вистачає людей, які можуть вийти і підсилити. Хоча навіть ці заміни, які були, ми могли забивати. Не знаю, гол пропущений. Ну, будемо розбирати, поки що важко щось говорити. Дуже прикро програвати такі матчі, дійсно, де ми могли сьогодні бути победителями. Плюс болельщиків було дуже багато, підтримка була шалена, ми це відчували. Прикро.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Підписуйтеся на канал Football Hub і дивіться огляди усіх матчів української прем'єр-ліги.